Ти не заробляєш, значить ти ніхто. Трахати інших баб. <laughs> Це питання часу. Немає ніяких сил це терпіти. А нафіга я взагалі тут знаходжусь? З тобою щось не так. Просто катастрофічна фраза. Шубу купив, там той машину купив, а ти чмо з большої букви Ч. Велика ймовірність, що він буде гуляти. Мене не треба годувати, мені потрібен партнер. Ці фрази викресліть із життя свого, якщо ви в парі. П'ять фраз, які вбивають любов. Сьогодні ми поговоримо про класичні фрази, які мені надсилають люди в Дірект, або які надсилають на розбори в сторіс, говорячи, що їм каже це їх партнер. І я вам хочу сказати, що це просто жах. Я сама чула ці фрази в свій адрес не в одних своїх стосунках. Якщо ви чуєте такі фрази, то, можливо, у вас уже немає стосунків. Поїхали розбиратись. З вами Ірина Савчук, психологиня, менторка по стосункам. Підписуйтесь на мій канал. І поїхали розбиратись, а що ж це за такі фрази, які не можна казати своєму партнеру. Це відео, до речі, і для жінок, і для чоловіків, тому що ці помилки роблять і одні, і другі. <laughs> Поїхали розбиратись. Якщо ти хочеш знищити свої стосунки, використовуй ці п'ять фраз. Роби, що хочеш. Як вам, а? Знаєте, коли там пара свариться і вже просто немає ніяких сил це терпіти, коли там жінка вимагає свого або чоловік вимагає свого. Дуже часто я особисто чула цю фразу від чоловіків «роби, що хочеш». Хоча я вам хочу сказати, що в аб'юзивних стосунках я і сама грішила цією фразочкою, коли в мене вже не було сил. І я просто хотіла здатися під цим тиском аб'юзивним і під тиском газлайтингу і токсичності, що казав, все, роби, що хочеш. Я більше, типа, м-м. Скажіть мені, хто таку фразу чув у свою адресу? Дивіться, якщо ви використовуєте цю фразу в своїх стосунках, ви точно їх втратите рано чи пізно. Тому що людина думає, блін, а нафіга я взагалі тут знаходжусь? Якщо мене не цінять, мені не кажуть, давай разом вирішимо цю проблему. Мені кажуть, роби, що хочеш. Так я і піду і буду робити, що хочеш. А може він хоче йти і трахати інших баб, <laughs> або ви хочете йти зраджувати. І ви почнете це робити. Це питання часу. Друга фраза. Ти як завжди. Це дуже розповсюджене когнітивне спотворення узагальнення, да, яке говорить вашому партнеру, що з тобою щось не так, ти завжди якийсь не такий. А от давайте тепер розберемось, да? Ми в цьому світі будуємо насправді стосунки для того, щоб бути прийнятими, для того, щоб програти сценарії, які не дограли в дитинстві, для того, щоб нас обіймали, любили, приймали, казали, які ми класні, а ваш партнер каже, ти як завжди. І ти такий, бляха-муха, я з людиною, яка мене обрала, але вона мене обрала і постійно мене тикає, як оце маленьке кошенятко в калюшку з пісюками, так і мене. І ти по життю себе відчуваєш просто якоюсь не такою. З часом це приводить до того, що руйнується ваша самооцінка, взагалі стирається ваша самоцінність, і ви розумієте, що якщо ви підете від такого чоловіка або від такої жінки, ви залишитесь назавжди одна, тому що з тобою щось не так. Третя фраза. А ось мій колишній або моя колишня. Я б сюди ще додала моя мама. Ху-ху-ху.
Або мій тато для дівчат. Це просто катастрофічна фраза, тому що це порівняння. Якщо ви будете використовувати порівняння в своїх стосунках, з часом цього партнера біля вас не буде. Можете не сумніватися, тому що ніхто, ніхто абсолютно не любить, коли його з кимось порівнюють. А в дитячій психології, в принципі, заборонено дітей в дитинстві з кимось порівнювати, тому що вони унікальні. А ми як виросли? Нас порівнювали, і ми починаємо своїх партнерів пилисосити цими порівняннями. Он у Люськи муж шубу купив, там той машину купив, а ти чмо, так сказати, з большої букви Ч. Якщо це каже, ви кажете чоловіку, я вам можу сказати сценарій. З часом він перестане взагалі щось робити, тому що навіщо щось робити, якщо вона постійно незадоволена. Якщо це чоловік говорить вам, то ви також будете втрачати мотивацію бути привабливою для нього, ви будете втрачати мотивацію спати з ним, у вас може секс зникнути в парі, і це також веде до розлучення або до стосунків, в яких ви, ну, навряд чи будете щасливими. Четверта фраза. Чоловіки кажуть цю фразу «ти занадто емоційна», а жінки можуть казати «ти занадто черствий» або «ти взагалі беземоційний», так? Тому що тут такі дві, два різні полюси. Коли чоловік жінці це каже, це дорівнює фразі «ти як завжди, так, що з тобою щось не так, ти не маєш права на свої емоції». А це такий дуже класичний аб'юз. В цій сім'ї тебе будуть любити лише тоді, коли ти будеш такою, як мені треба, або це говорить жінка, або чоловік, неважливо. Якщо ти не будеш такою, як мені треба, я не буду там з тобою спілкуватися, або інші методи, як там вас газлайтять, або вчиняють психологічне насилля над вами ваш партнер. Чим це закінчується? Зради. Зради, пошук ідентичності на стороні, тому що тебе завжди не приймають. А людина така істота, яка буде шукати прийняття. Знаєте, коли жінки або чоловіки кажуть, що хтось там пішов або зрадив, рідко коли буває, що це тіні, там, да, як в попередньому відео, можете, до речі, його подивитись, розбір фільму Baby Girl, де я розповідаю про тіні, які неусвідомлено можуть нами керувати, і тоді складно керувати своїми відчуттями, почуттями і тягами. Тут потрібно чітко розуміти, що якщо ви не даєте визнання своєму чоловіку, велика ймовірність, що він буде гуляти. Ну, жінки там трішки по-іншому зраджують, але дуже часто це про тіні, до речі. Коли чоловік тобі каже, що ти занадто емоційна, або ще щось в такому роді, то вона розуміє, що вона тут не прийнята, її не люблять. Це дуже болюча історія, тому записуйте собі і обов'язково ці фрази викресліть із життя свого, якщо ви в парі. Ну і остання фраза, класична, аб'юзерська фраза. <laughs> Я все роблю для тебе, а ти? Ну, по-перше, все це що? Да, давайте розберемось. Якщо вам чоловік кидає таку фразу, і він і каже все, а він починає говорити, що ну в смислі все, я там за квартиру плачу, я їжу купляю, на роботу хожу, да? То в мене велике питання. Ти ж не собаку собі завів, щоб дати їй дах над головою годувати. З тобою поряд людина, жінка, особистість, з якою потрібно розмовляти, мечитися з її цінностями, з її бажаннями. Якщо ти обираєш собі партнера в довге плавання, ну то будь добр, мене не треба годувати, мені потрібен партнер, а не владелець собаки. Або коли так говорить жінка, найчастіше це говорить про те, що ви не признаєте її роль у вашому житті. Чому? Тому що, дивіться, жінка в декреті. Чоловіки люблять знецінювати жінок в декреті. Ти не заробляєш, значить ти ніхто. А те, що вона там прибирає декілька разів на день, дітей обслуговує, тебе обслуговує, готує, це все типу херня, ти так це повинна робити. На цьому фоні може зникати секс, тому що жінка може перестати хотіти чоловіка, який не цінує її вклад. Так, можливо, зараз в неї не етап заробляння грошей, але бляха-муха, ти ці гроші заробляєш, тому що в тебе тили почищені, там наготовано, там діти здорові, там все ок, і ти про це не думаєш. Прокиньтеся і зрозумійте, що ми йдемо в партнерство лише для того, щоб бути щасливими, а не пікати-тикати один одному такими фразочками, які ми сьогодні з вами обговорили. Я вас дуже прошу, залишайте місце в сім'ї для розмов, залишайте місце в сім'ї для того, щоб почути один одного. Залишайте місце для реалізації і поваги до думки один одного, якщо ваші думки не сходяться. Тому що ми не зобов'язані бути однаковими, у нас можуть бути якісь різні інтереси. І якщо ви обрали такого партнера на початку, то ну, тоді поважайте його вибір. Якщо ви не хочете їздити з ним на рибалку, ну не їздьте. Нічого страшного в цьому не буде. А хто хоче розібратися, на яких рівнях будувати стосунки, приходьте на чоловіки інструкція. Там є п'ять рівнів, які обов'язково потрібно врахувати для того, щоб побудувати свої стосунки. А ще підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях, які фрази ви чули в свою адресу. Я вас просто онлайн обніму, тому що це дуже неприємно, я це знаю. А можливо, ви ці фрази використовуєте і хочете їх позбутися, і це відео було вам корисно для того, щоб ці фрази вичленити із свого життя. Ну і доєднуйтесь до клубу Інді або потаємної кімнати для того, щоб підтримати мій канал і отримати ексклюзивний контент. Я вас обіймаю, зустрінемося в наступних відео.